Доброго ранку, Закарпаття. Ще раз ми знову разом із вами. Сьогодні ми повернулися до вас не самі. В нас в гостях це Максим Молнар, вчитель історії, переможець конкурсу «ВчительUpgrade» від компанії Майкрософт. Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І перш за все, що хочеться поцікавитись і запитати, це те, що ви є переможцем цього конкурсу. А розкажіть, будь ласка, в чому полягає ця перемога? Що ви зробили, що вразили Майкрософт і, відповідно, є переможцем?
Майкрософт проводить цей конкурс вперше. Це перший рік, коли вони запустили такий конкурс «ВчительUpgrade». Власне, заявку міг подати кожен. Афіша була дуже широко поширена у мережі інтернет. Власне, я так само абсолютно випадково натрапив на афішу про цей конкурс. Загалом, що я зробив такого, просто заповнив заявку. Причому заповнив її за 2 хвилини, сильно не задумовуючись про те, що я там пишу. Вони дуже відразу акцентували навіть в самій заявці, просили бути щирим. Оце такий пунктик, і от постійно, і під час потім конкурсного інтерв'ю, коли нас вже відбирали, вони завжди просили: будьте з нами щирими, не кажіть нічого такого, що ви насправді не робите.
Угу.
От я дотримався цієї поради, розповів просто про деякі свої методи, і так сталося, що переміг. Що було для мене самого несподіванкою, тому що конкурсанти були дуже серйозні з київських шкіл. Здається, навіть один з київських ліцеїв викладач був. Причому це такі школи, знаєте, дуже технічно оснащені, в кожному класі є інтерактивна дошка. То для мене була така несподіванка, що наше Закарпаття раптом вийшло.
Угу.
А скільки учасників в загальному подало заявку на цей конкурс?
Загалом заявок було 1700. 1700, так.
Чи важко проходив для вас конкурс? Якою була боротьба за перемогу?
Ну, конкурс був так налаштований, оце 1700 заявок тих, хто заповнив їх в інтернеті.
Угу.
Десь через 2 тижні після заповнення мені зателефонували представники Майкрософт, сказали, що моя заявка війшла до числа 7 найкращих. І вони запросили, чи можу я приїхати в Київ на співбесіду, на інтерв'ю. Тож ми приїхали, ці семеро учасників, які були відібрані, ми в один день всі приїхали в Київ. Причому так цікаво було зроблено, що кожен мав свою годину інтерв'ю, тож ми не перетнулися один з одним.
Угу.
Я думаю, це теж було так, знаєте.
А дарма, напевно. Хотілося б, напевно, почути, що там конкурсанти підготували.
А я думаю, це було зроблено навмисно, аби вони не розповіли мені, що їх питали. Інтерв'ю проходило на відеокамери, потім воно було виставлено в інтернеті.
А,
І причому це було на відеокамери без ніякого попередження.
ого.
Знаєте, я так думав, що я прийду в Київ, я хоча б зможу познайомитися з тим психологом, яка буде проводити інтерв'ю. А то так вийшло, що я прийшов в Microsoft Office, мені сказали відразу до гримера, і після гримера відразу на інтерв'ю і відразу на камери. Тобто без ніяких чорнових варіантів.
Нічого собі.
Тож вже після цього інтерв'ю, коли я вже повертався додому, інтерв'ю саме тривало десь 20 хвилин.
Мгм.
Серйозно все. Це з кожною людиною.
Мгм.
Так?
І так само перед інтерв'ю вони попросили бути щирими. Там вже було доволі багато питань, які методи інтерактивні я використовую в себе на уроках, сучасні методи викладання по своєму предмету. Ну і вже коли я повертався додому, вони зателефонували і сказали, що вибрали мене.
А окрім спеціаліста такого як психолог, хто з вами ще працював там?
Дуже цікава ситуація. Загалом на початку Microsoft анонсував, що буде два тренери – психолог Алла Клименко і керівник департаменту інформаційно-комунікаційних технологій Новопечерської школи міста Києва Артур Кочарян. Ну, це дуже, дуже сучасна школа в місті Києві, одна з найкращих, де навчання є платним, надзвичайно оснащена школа, і він працює в цій школі якраз керівником такого технічного департаменту. Тож спочатку Microsoft анонсував, що будуть тільки ці два тренери. Але що мені дуже сподобалося, уже в ході самої роботи, коли я два рази відвідав Київ, то після першого мого заняття в Києві вони з'ясували, які теми мене найбільше цікавлять, і долучили до цієї команди ще одного тренера, соціальний працівник, теж з Києва, з дуже великим досвідом роботи. Тобто Microsoft максимально намагається прислухатися до моїх потреб, що мене цікавить. І це дуже добре, що сама програма має не лише такий технічний зміст, а ще й психологічний, тому що психологія для педагога є надзвичайно важливою наукою. Ну, педагог мусить бути психологом, мусить бути обізнаний хоча б з базовими елементарними законами психології. Так що, і, до речі, і вони надалі постійно мене питають, от, можливо, якісь питання, які в тебе виникли, з ким би ти хотів попрацювати, які в тебе цілі. Я так розумію, що вони надалі будуть при потребі залучати додаткових тренерів, які будуть зі мною займатися.
А як ви вважаєте, чому саме вас вибрали у цю сімку особливих <laughs> педагогів та вчителів?
Ну, там був один момент, який їх дуже здивував. Можливо, ви чули, бо М-студіо вже знімало сюжет в нашій школі. Там був цей момент, власне, полягає в тому, я їм розповів, що немає у нас жодної інтерактивної дошки в школі, немає жодного проектора, і тому я для того, аби показати якісь наочності учням, просто приношу ноутбук, а якщо клас великий, то мені доводиться ставити ноутбук на вчительський стілець, а цей стілець на вчительський стіл. Так? Така піраміда. І це їх дуже розсмішило, знаєте, для працівників Microsoft чути такі конструкції, це для них було щось дуже дивно. А для нас це абсолютно буденна річ. Знаєте, у нас кожен вчитель, який хоче показати, ну, до прикладу, ти хочеш показати відео, но тебе немає, якщо в класі більше ніж 12-13 учнів, задні парти не будуть
Ну так.
Це незручно.
бачити. Ти мусиш підняти на щось ноутбук. Так що для нас це абсолютно дивна, буденна річ, а для них це Ну, їх це розсмішило.
<laughs> Дивна річ. Як давно ви застосовуєте цю методику викладання у своєму класі?
Та, із першого року.
З першого року, як почали викладати?
Та, звичайно.
А як давно ви викладаєте?
Другий рік, дуже давно.
І тільки другий рік викладаєте.
Другий рік.
Як взагалі учні це сприйняли? Те, що ви почали ось будувати всі ці піраміди, для того, щоб всі все зрозуміли?
Учні сприймають як належне. По-перше, учням дуже цікаво, коли ти їм приносиш якісь наочності, особливо якщо це мультфільми. Насправді сьогодні в інтернеті є дуже багато таких хороших матеріалів, які можуть зробити урок цікавим, насиченим, а не просто сухою розповіддю вчителя. Тож мультфільми учні взагалі дуже люблять. Я вже не говорю про те, що є маса документальних фільмів на історичні теми. Учні цього тільки чекають, знаєте, коли я принесу ноутбук, включу колонки, це для них як кінотеатр. Так що це дуже добре. І я помітив, запам'ятовуваність у таких випадках набагато краще, ніж коли я розповідаю. Знаєте, краще один раз побачити, ніж 7 разів почути.
Угу. Так, так.
Так що, тим більше, а якщо ж це цей мультфільм із такі, знаєте, в такій історичній реконструкції, коли герої одягнені в відповідний одяг, який відповідає тій історичній епосі, ну то це взагалі, тобто це ще сприяє такому, знаєте, абстрактному мисленню, коли учень все уявляє, і це надовго залишається його в пам'яті. І найприємніше, коли на наступний урок вони буквально переказують, знаєте, так словами, така фотографічна пам'ять, те, що вони побачили в тому фільмі. Це свідчить про ефективність такої методи.
Все одно конспектування тут також не потрібно про це забувати, так?
Однозначно, бачите, конспектування я особисто використовую у випадках, коли параграфи дуже громісткі. На жаль, у нас сьогодні відбувається перехід на нову навчальну програму, але на нову навчальну програму на даний момент перейшли тільки учні п'ятих, шостих і цього року переходить сьомий клас.
Угу. Угу.
Восьмий, дев'ятий клас залишаються старі підручники, які є надзвичайно погані, коли, уявіть собі, в восьмому класі один параграф може бути 10-11 сторінок. Один параграф – це великий підручник, 10 насичених термінами, датами.
Та так, це дуже багато інформації.
Учень, коли бачить, приходить додому, відкриває, хоче виконати домашнє завдання, прочитати, його відлякує така кількість, він просто це не хоче читати.
Було таке у мене.
Я так розумію, зараз програма в школі є досить такою важкою.
<laughs>
Чи планується якісь послаблення, можливо, в програмі шкільній?
Плануються і вони впроваджуються новим міністром освіти. Як тільки Сергій Квіт став міністром освіти, він відразу заявив про те, що шкільну програму треба спрощувати. Він заявив про те, що треба запроваджувати профільне навчання. Для того, аби в дітей, розумієте, в 10-11 класі, якщо дитина вирішила пов'язати своє життя з гуманітарними науками, для чого їй так багато фізики, хімії, біології? Я пам'ятаю, як мене це дратувало, коли я...
Мене це теж дратувало дуже сильно. <laughs>
А ще коли ці предмети псують тобі твій шкільний атестат, це взагалі. І от сьогоднішнє міністерство взяло курс на спрощення програми і на введення профільного навчання.
А нам також відомо, що Майкрософт вам дав в користування ноутбук. Ми вже поза кадром з Ерікою встигли трохи подивитися. Це надзвичайно цікава річ, якою Майкрософт нагородив Максима. Чи можете трохи розповісти про це, що в ньому є, чим він особливий?
І причому це не просто ноутбук, до речі.
Так, це не просто ноутбук, це взагалі не ноутбук, це планшет.
Ага.
Але планшет з клавіатурою, яка відкріплюється від нього. Власне, Microsoft нічого не дає просто так.
Мгм.
Microsoft дав мені ці два гаджети, планшет і смартфон Lumia, терміном на один місяць. Був укладений договір, який я підписав. Власне, все офіційно, звичайно.
Тобто все офіційно, ви все обговорили.
Власне, з якою метою? З метою, аби я максимально опанував цю сучасну техніку. Microsoft навантажив сюди багато навчальних програм, з якими я повинен ознайомитися, виконати своє домашнє завдання і показати якісь результати по застосуванню цих програм уже у своїй професійній діяльності.
Сам планшет, він оснащений не повністю, тому що, як ви вже сказали поза ефіром, що є там і закриті поки що файли, їх потрібно купувати, але все-таки є те, що ви можете нам сьогодні показати.
Так.
Ой, це настільки чудо речі, що...
Ми з Ерікою навіть хочемо повернутися вже в
Так.
Та так, відразу дуже хочеться повернутися в школу, і якщо вже працювати і вчитися, напевно, саме за такими інноваційними програмами.
школу, правда, Еріка, переглядаючи це. Інноваційними, так. Це надзвичайно важливо в теперішній саме освітній галузі.
Це не Так, так. У 21 столітті, дійсно.
Я думаю, що кожен, хто побачить таку програмку, кожен захоче повернутися в школу, але в таку школу, аби там вже були такі програмки. От, наприклад, це є програма по біології, вона повністю англомовна, як і більшість програм, вона платна, але надається безкоштовний доступ до таких, знаєте, зразкових деяких, до прикладу, це будова серця.
Так.
Це зображення 3D.
Так.
Ви можете це серце повернути, як вам зручно.
<laughs>
Ви можете збільшити судини, так? Більше, от можете його розвернути на всі 360 градусів, так? Все, що вас цікавить, зверху, знизу. Такі програми є майже по всіх предметах. Географія, хімія. На хімії, звичайно, це будуть молекули, на географії це будуть планети. Це все можете... До прикладу, більше того, саме зображення є інтерактивне. Якщо ви хочете побачити, а де знаходиться аорта, вам треба нажати ось аорта.
Угу. Аорта, правда, англійської мови.
І бачите, так, все серце стає темне, і тільки одна аорта залишається кольоровою, і таким чином ви розумієте, де ж вона.
Це, я так розумію, можна заміняти, наприклад, якщо там замість макетів, які є макети, це можна все в цифровому виді подати, так, учням?
Звичайно, Вся біда в тому, що мають на увазі такі макети муляжі, які більшість тих муляжів, якщо і були, то ще були радянського виробництва.
Так, саме так.
На сьогодні їх дуже мало в школах, так що це добре, якщо вони ще є. Але загалом їх <laughs> насправді мало, а якщо купляти нові, то вони страшенно дорогі, і вчитель мусить це робити за власні кошти.
Ну, звісно, це вже набагато цікавіше дивитись у 3D-формі на всі ці картинки, тому що навіть у книзі воно просто плоске, воно
Так.
Так в книзі ти не можеш подивитися так більш детально.
не кружиться <laughs> туди-сюди. Так. Напевно, таким чином можна і дивитися за якимись процесами, мені здається. Там, наприклад, землетрус, можна буде купити таку програмку, і вже там воно все буде відбуватися.
Звичайно, звичайно, так. Я вже мовчу про те, що на YouTube є безліч, така реклама YouTube. На YouTube є безліч безкоштовних відео, які кожен вчитель може завантажити, той же там виверження вулкану. Це те, що я часто там такі безкоштовні відео використовую на своїх вулканах, на своїх уроках. Вони безкоштовні, так? Бо це треба купляти, але є безліч безкоштовних.
Тобто, якщо хочеш, то дійсно можна зробити будь-яким чином вже набагато цікавішу подачу цієї інформації.
Так. Головне бажання вчителя, знаєте.
Так. До речі, хотіла запитати ось, а як багато у вашому оточенні знайомих молодих викладачів? Тому що досить часто після закінчення університету не так багато людей, які вчаться на викладача, стають викладачами у школі.
У нашій школі дуже молодий колектив, і це дуже добре. У нас дуже молодий директор. Так, не буду говорити, скільки років. І цей молодий директор взяв багато молодих вчителів. Це дуже добре, тому що молоді вчителі, по-перше, знаєте, залишаються поки що оптимістами і вірять в те, що колись нарешті покращиться становище вчителів в цій державі. Ну і молоді вчителі, ніде правди діти, краще володіють сучасними технологіями, хоча, звичайно, це не є догмою, і трапляються винятки. Так що у моєму середовищі багато молодих, таких як я, колег.
Максим, а саме щодо вчителювання вашого в школі, які ще такі інноваційні методи, інноваційні, можливо, якісь підходи ви використовуєте при викладанні?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про те, що я вже на даний момент використовую, то є дуже гарні мультимедійні підручники, які платні, їх потрібно купляти, але вони дуже цікаві тим, що, до прикладу, там є дикторський супровід, і абсолютно вони тому і називаються мультимедійні, все, що диктор говорить, все зображується. Наприклад, якщо буде вам розповідатися про 30-літню війну, то буде буквально показано, як одне військо пішло там на інше військо.
Ну, цікаво.
Все дуже, все дуже інтерактивне. Учні дуже люблять, звичайно, бо це теж дуже схоже чимось на мультфільм. А якщо говорити про те, що мене Майкрософт навчив, то от, якщо це, чи це наступне питання? <laughs> Можу говорити.
Можете, до речі, ми поза кадром спілкувалися про презентацію, можете і про це розповісти нам.
Так. Ось презентації – це така новинка, яка поки що доступна тільки у пакеті Office 13. Чим вона цікава? Ми всі знаємо звичайні презентації PowerPoint, так?
Так.
Але у цьому 13-му офісі є така функція, коли ти можеш записувати таке, ніби веб-конференція. В чому полягає суть?
Так.
Окрім того, що ти можеш записати свій відео і аудіосупровід, ти можеш прямо малювати на екрані презентації. Так? У даному випадку це карта. Звичайно, якщо це біологія, це може бути якась молекула, де ти стрілочками позначаєш і підписуєш. Ось ми бачимо так
Так.
похід князя Володимира на Херсонес 988 року. І це я прямо пальцем малював оцей маршрут, як ішов князь Володимир на Херсонес, для того, щоб йому видали заміж сестру візантійських імператорів Анну.
Угу.
Бачите?
А ви вже цю презентацію показували своїм учням?
Ні, поки що це така проба, на якій я вчився.
Поки що ні. Ага.
Цей застосунок називається такий Office Mix, це є додаток до програми PowerPoint.
Ага.
Я тільки на цьому занятті, яке в мене відбулося у цю суботу і неділю, я тільки що повернувся з Києва, от якраз на цьому останньому занятті я навчився ось цей застосунок використовувати.
Угу. Ой. І в майбутньому вже будете це застосовувати на практиці.
Звичайно, звичайно. І воно ще дуже зручно, бо таку презентацію, бачите, вона зберігається як звичайна презентація PowerPoint, тобто це не відео, нічого додаткових знань не потребує. Я можу таку презентацію просто перекинути учням електронною поштою або через соціальні мережі і дати їм якесь завдання.
Угу.
Тобто дуже цікаво.
А чи легше учні сприймають це взагалі?
А діти...
Я не почув.
Чи легше так їм навчатися з такими методами саме вашими?
Так, звичайно. Знаєте, навіть те, що легше, це само собою. Кожна наочність, вона спрощує навчання. Їм цікавіше. Бачите, дуже перше завдання вчителя – це зацікавити учня. Є така дуже гарна цитата, яку сказав ще давньогрецький філософ, письменник Плутарх, що завдання учень – це не скриня, яку треба заповнити знаннями. Учень – це факел, який треба запалити. Завдання кожного вчителя – запалити учня. Не просто навантажити його сухою датами, термінами, а запалити оце бажання до предмету, інтерес до предмету.
Особливо я згадала тільки що, як контрольні роботи пишуться, <laughs> тому що там потрібно завжди точну дату вказати, точне визначення.
Так.
Якщо щось ти не так написав, то все, це вже неправильно.
Так.
А скажіть, будь ласка, а контрольні роботи і взагалі оцінювання знань, воно і до сих пір також оцінюється так, як і раніше, чи тут також щось змінилось?
Дещо змінилося. До прикладу, коли я вчився в школі, то історія оцінювалася, тематичні оцінки, обов'язково повинна була бути письмова контрольна робота.
Так.
Сьогодні, і це дуже правильно, дозволяється проводити тематичне оцінювання по історії усно. Це дуже добре, бо я вважаю, що історія один з тих предметів, коли якраз треба розвивати, по-перше, зв'язне мовлення в учнів, а по-друге, знаєте, оці такі здатності оратора, правильно розмовляти, правильно викладати послідовність подій і так далі. Історія дуже сприяє таким розвитку таких здібностей. Так що є деякі зміни позитивні, в порівнянні навіть з тим часом, коли я вчився.
Також це може трішки і креативу придатися самій людині, вона може розвинутися, так і у творчому плані.
Звичайно, звичайно.
А чи можуть самі діти сьогодні вже також робити такі презентації, як ви зробили?
Можуть, і вони дуже, дуже люблять це робити.
Теоретично.
Насправді люблять, до прикладу, зараз по історії запроваджується така нова форма проведення уроків, якої раніше не було.
Подобається.
Називається практичні заняття. У вас не було практичних занять.
Угу. Не було такого, що я не пам'ятаю такого.
Ні.
Так, а тепер є практичні заняття по історії. До прикладу, практичне заняття в сьомому класі «Походи вікінгів». Це дуже цікава тема.
Потрібно одягтися як вікінг, так, прийти і там.
Можна так. Ну, тут уже дуже великий простір для маневру, знаєте, для творчості необмежені поля.
Ого.
Учні дуже люблять якраз на такі творчі, на практичні заняття презентацію приготувати. Їм це самим цікаво, бо вони вдома можуть знайти зображення, вони можуть вдома відео знайти, так?
Ага.
Тобто принести це на урок. Ну, звичайно, головне вимагати, аби учень не просто скачав презентацію, а ще й вмів це розповісти.
<laughs> Ну, ще й.
Мгм. А скільки часу в учня витрачається на підготовку до такого в середньому? Або скільки у вас займало, можливо?
Ну, загалом, маєте на увазі таке практичне заняття.
Так.
Ну, час підготовки на таке практичне заняття мусить дорівнювати часу підготовці на звичайний урок, тому що це є звичайне домашнє завдання. Тобто це не може бути якась надскладна тема, на яку учень мусить там цілий тиждень потратити. Це мусить бути щось дуже лаконічне.
Угу.
І тут можна також самостійно показати цю презентацію, а можна разом у команді.
Ну, загалом ми такі презентації показуємо у всьому класі.
Так?
Значить, так, напередодні практичного заняття я роздаю завдання, побажання.
Так, у всьому класі.
От кого яке більше питання найбільше цікавить.
Угу.
Кожен бере собі там якийсь шматочок, якесь завдання, якусь таку один мікротему, і на наступний урок сам на флешці приносить презентацію. Я приношу свій ноутбук, вони приносять презентацію, і ми разом у всьому класі ми це дивимося і обговорюємо.
Це так нагадує американське навчання чомусь. Відразу американські фільми нагадує. Трошки є?
Бачите, ну, я не був в Америці, не можу.
Ну, у фільмах, у серіалах.
Так, не маю часу для фільмів, чесно, не можу відповісти на це ваше питання, але учні це люблять чому? І ще один плюс таких методів полягає в тому, що це вдосконалює їхнє вміння працювати з елементарними програмами офісного цього напрямку.
Угу.
Це дуже добре, бо це їм пригодиться в житті, робити презентації елементарні. Так що це має такий багатосторонній ефект.
Угу. А на які теми зараз зазвичай діти люблять готувати там презентації, можливо?
Що їх більше всього цікавить, яка ера, епоха, країна?
Так, бачите, тут дуже все залежить від підручника, тому що, розумієте, я можу неймовірно цікаво розповідати тему на уроці, але коли дитина приходить додому, відкриває підручник і бачить там 10 сторінок, вона не хоче його читати. І, відповідно, потім і оцінки, і успішність, це все впливає. Так що Діти люблять історію в тих класах, де хороші підручники. Це, до прикладу, у шостому класі люблять.
Угу.
У сьомому класі вже починають менше любити, бо в сьомому класі починається окремо історія України, окремо всесвітня історія. При цьому в сьомому класі на даний момент мали би бути вже нові підручники, але їх ще немає. Вони мусять вчитися по старих, по дуже поганих старих, особливо по всесвітній вони дуже погані. У восьмому класі вони більше люблять історію України, аніж всесвітня. Тобто це дуже таке питання, знаєте, тут дуже специфіка тонка. Все залежить насправді від підручника. Знову ж таки, я можу як педагог, ну неймовірно, знаєте, вкладати всі свої сили. Але дитина мусить виконувати домашнє завдання. Без якісного підручника, знаєте, це 50% успішності.
Знаєте, мене завжди ну, у школі, ще в шкільні роки цікавило, чому розділили історію на України і всесвітню історію. Чому все це не об'єднати якось в одну історію, щоб дуже багато інформації не було в тебе в голові. Наскільки воно зараз важливо і чому так склалося, що у нас є дві історії?
Ну, це дуже цікаве питання, воно цікавить не тільки вас. До прикладу, в сусідній Польщі, я недавно мав нагоду спілкуватися з колегою з Польщі, у них одна історія, одна, це такий інтегрований курс, і це правильно, значить, вивчається всесвітня історія, і в цьому курсі, звичайно, дуже багато історії Польщі. Це абсолютно доцільно. Бачите, до чого це призвело б в нашій країні? Це призвело б до скорочення кількості годин, кількості уроків. Це би було добре для учнів, але це було погано для вчителів.
Угу. Угу.
Бо це означає, що у вчителів зменшилася зарплата.
І ще менше.
Я вважаю, так, ще менше. Я вважаю, що ця реформа дуже потрібна. Нам реально потрібно зменшити кількість уроків і кількість предметів у школах. І про це дуже багато говорять. Ви знаєте, тепер розробляється новий закон про освіту, де це передбачено. Але цю реформу треба проводити тільки тоді, коли вчитель буде мати гідну зарплату. Коли, ви розумієте, якщо в теперішній ситуації провести цю реформу і зменшити кількість уроків, то наші зарплати впадуть до просто непристойного рівня. Таке не можна робити. Реформа має бути комплексна. Так? Якщо ми зменшуємо, добре, але тоді треба змінювати систему оплати праці. Бо у нас і так зараз просто мізерні зарплати, а в випадку, якщо ще й це відбудеться, то...
Дуже, знаєте, зарплата дійсно вона дуже може дезмотивувати. Якщо людина, яка починає займатися цією справою, і вона така, як дійсно, як ви казали, як цей факел, який горить просто. І вона отримує ці мізерні кошти, вона втрачає бажання будь-яке. Розкажіть, будь ласка, який у вас секрет успіху? <laughs>
Перший секрет, в мене ще немає сім'ї, знаєте. <laughs> Перший секрет. Ну, другий секрет, я дуже люблю дітей, дуже люблю свій предмет. Вчитель мусить ці два моменти любити, бо інакше ніяк.
І бачите, знову ж таки, у нас сьогодні є проблема, дуже мало чоловіків хочуть працювати в школу. І це ненормально. Ну не повинно бути так, що в учнів абсолютна більшість вчителів жінки. Розумієте, учні повинні бачити різницю. Це ж справді ненормально.
Ну, це дійсно.
Бачите, у нашій школі тільки троє чоловіків вчителі, все решта жінки. І знову ж таки, причина полягає в тому, що чоловік, який має сім'ю, ніколи в житті не піде працювати на таку зарплату. Так? Мається на увазі відразу після університету.
Та-та.
Ясно, коли він пропрацює 15 років, то у нього вже більш-менш нормальна зарплата. Але після університету молодий сім'янин не піде працювати.
Так.
Це погано, так не повинно бути.
Мгм. Максим, ви казали, що у вас ви даєте любов дітям та даєте знання. Чи є це з віддачею? Чи діти з радістю беруть від вас знання, чи проявляють вони свою любов до вас?
Бачите, я вважаю, що якщо ти любиш дитину, ну це є ключик до кожної дитини, знаєте. Жодна дитина не може залишитися байдужою до твоєї любові, так? Але і причому це треба робити щиро, знаєте, це не можна робити якось так штучно, що от це має бути, ну, насправді так зсередини. Ну, дитина відчуває любов. Взагалі для мене в цьому, знаєте, я для себе як приклад беру такі батьківські відносини. Я собі дозволяю інколи їх так пригорнути до себе, знаєте, навіть хлопців. Причому, знаєте, коли я вперше це зробив, це, до речі, я запозичив від одної своєї старшої колеги, за що їй дуже вдячний. Я побачив, що вона так робить, знаєте, погладити, приобняти. Я коли це вперше зробив, то їх це так трошки дивувало, що робить Максим Йосипович. Але потім, це потім налагоджує такий дуже зв'язок довіри.
У вас дружні відносини.
Дружній, знаєте, ну, дружній і от, ну, от така довіра, коли вони вже... Дитина буде поважати тільки того вчителя, якого вона любить. От вчитель мусить так старатися працювати, аби діти його любили. Бо тільки тоді вони будуть його слухати, тільки тоді вони будуть його поважати. Кожен вчитель хоче, щоб його поважали. Так.
Так, Максим, дякуємо вам. І наостанок декілька слів Закарпаття. Закарпаття.
Що ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Ой, а в зв'язку з чим? З Новим роком чи...
Можете з Новим роком.
В зв'язку, до речі, так, Святий Миколай нещодавно ходив тут, гуляв.
Ой, я, бачите, живемо в дуже непростий час. Я би хотів побажати внутрішнього спокою, сімейного щастя, особистого щастя і обов'язково впевненості в те, що все буде добре.
<laughs> Дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам гарно.
Нашим телеглядачам я нагадую, сьогодні в нас в гостях був Максим Молнар, це вчитель історії, переможець конкурсу «ВчительUpgrade» від Майкрософт. Ну що ж, ми будемо продовжувати з вами далі, будемо дивитися музичний ранок про відому співачку Ванесу Параді.